У маленькому тихому містечку Рейвенсвуд життя було передбачуваним і одноманітним. Мешканці містечка, розташованого в самому серці густого лісу, добре знали один одного, а незнайомці були рідкісним явищем. Дні пливли в комфортній монотонності, кожен з яких був схожий на попередній, але одного прохолодного осіннього вечора щось дивне порушило звичний ритм життя. Містом прокотилося моторошне хвилювання, коли чутки про таємничий цирк поширилися, як лісова пожежа. Ніхто не знав, коли саме приїде цирк. Одного вечора поля на околиці міста спорожніли, а на світанку, наче за помахом чарівної палички, з'явилися барвисті намети, мерехтливі вогні та вигадливі афіші. Плакати, розклеєні на кожній доступній поверхні, обіцяли ніч надзвичайних вистав і незрівнянних чудес. «Нічний цирк», – проголошували вони жирними, витіюватими літерами. Цирк відчиняв свої ворота в сутінках і зникав з першими променями світанку. Містяни були зачаровані привабливістю невідомого. Цирк, здавалося, вабив їх магнітним потягом. Сім'ї, друзі і навіть поодинокі мандрівники відчували непереборне бажання побачити це видовище на власні очі. З настанням сутінків на територію цирку потягнувся безперервний потік людей, їхні обличчя світилися очікуванням і цікавістю. На вході стояв високий чоловік у темному, вигадливо вишитому плащі. Його очі блищали з особливою інтенсивністю, коли він вітав городян. Його посмішка була широкою, майже занадто широкою, а голос тихим і привабливим. «Ласкаво просимо до нічного цирку», – промовив він з театральною пишномовністю, де переплітаються мрії і кошмари. Насолоджуйтесь виставою, але пам'ятайте, якщо ви зайдете, шляху назад не буде до світанку. Натовп на мить завагався, слова брамника повисли в повітрі, як тонка завіса застереження. Але обіцянка чарівництва була надто сильною, і вони один за одним переступили поріг цирку. Щойно вони увійшли, ворота за ними зі зловісним брязкотом зачинилися. Всередині атмосфера була наелектризована. Над головою висіли гірлянди вогнів, що випромінювали тепле, золотисте сяйво. Повітря було наповнене п'янким запахом попкорну, зацукрованих яблук і чогось темнішого, підводного течії ладану і мускусу. Територією блукали артисти у вишуканих костюмах, їхні обличчя були розмальовані хитромудрими візерунками. Вони рухалися з плавною грацією, взаємодіючи з відвідувачами в інтимний і водночас тривожний спосіб.
Дитячий сміх змішувався з моторошною мелодією, яку грав невидимий оркестр. Куди б не подивилися мешканці міста, на них чекали чудеса. Вогнедихачі видихали шлейфи яскравого полум'я, акробати викручували свої тіла в неможливі форми, а фокусники виконували ілюзійні трюки, які не піддаються поясненню. Головний намет, велична споруда, прикрашена золотими зірками та візерунками, що закручувалися, стояла в центрі всього цього, манячи натовп обіцянкою головної події вечора. З настанням темряви перші побоювання городян розвіялися, на зміну їм прийшло почуття благоговіння і здивування. Вони дивувалися виконавцям, їхній сміх і оплески лунали вночі. Нарешті на сцену вийшов рингмейстер, харизматична фігура з владним виглядом, і його голос пролунав у наметі. Він обіцяв незабутню ніч магії і таємниць, подорож за межі буденності. Але під поверхнею цього чарівного видовища ховалося щось темне. Тіні рухалися непідвладними логіці шляхами, а шепіт, здавалося, плив за вітром, за межею чутності. Посмішки артистів, хоч і сліпучі, несли в собі натяк на щось зловісне. Містяни були надто зачаровані, щоб це помітити, надто захоплені ілюзією, щоб побачити тріщини, що утворюються під нею. Коли годинник пробив північ, справжня природа нічного цирку почала розкриватися. Кожна вистава ставала дедалі інтенсивнішою, тривожнішою, а межі між реальністю і кошмаром почали розмиватися. Мешканці міста, що стали частиною шоу, опинилися в павутинні ілюзій, які, здавалося, знали їхні найпотаємніші страхи та найтемніші таємниці. Вартовий спостерігав з тіні, його загадкова посмішка ніколи не зникала. Він знав, що до світанку цирк зникне, залишивши по собі лише спогади і шепіт жаху. Містяни потрапляли у світ, де перепліталися сни і кошмари, і звідти не було виходу до перших променів сонця. Усередині цирку атмосфера була наелектризована. Жвава музика наповнювала повітря, проникаючи крізь какофонію зітхань і шепотів. По території блукали артисти у вигадливих костюмах, їхні обличчя були розмальовані хитромудрими візерунками, а очі виблискували бешкетництвом. Куди б не подивилися городяни, всюди було щось, що привертало увагу: жонглюючий клоун, пожирач вогню, канатоходець високо вгорі. Зачарування було відчутним, і глядачі, зачаровані і захоплені, слідували за звуками і видовищами вглиб серця цирку. Головний намет, велична споруда, прикрашена золотими зірками і візерунками, що закручуються, вабила натовп.
Коли вони розсідалися на свої місця, на авансцену виходив директор цирку, висока, імпозантна постать у капелюсі із голосом, який міг повелівати стихіями. Його присутність була магнетичною, і глядачі замовкли, ловлячи кожне його слово. "Пані та панове!" – вигукнув дресирувальник, і його голос луною прокотився по намету. "Ласкаво просимо до нічного цирку. Сьогодні ми запрошуємо вас здійснити подорож за межі буденності, туди, де мрії та кошмари танцюють у місячному сяйві. Приготуйтеся до ночі магії, таємниць і чудес, які залишаться у ваших серцях ще довго після світанку". Драматичним вигуком він сповістив про початок шоу. Світло згасло, і розпочався перший номер. Акробати ширяли в повітрі з неймовірною грацією, їхні тіла крутилися і виверталися так, що не піддавалися законам фізики. Натовп ахав і аплодував, зачарований демонстрацією майстерності та краси. Далі виступали акробати, згинаючи свої тіла у форми, що здавалися майже нелюдськими. Їхні рухи були гіпнотичними та потойбічними. Але з настанням ночі вистави набували все більш похмурих відтінків. Пожирач вогню, який колись зачаровував своїм контрольованим полум'ям, здавалося, ковтав вогонь, який ніколи не згасав, а його очі відображали нескінченне пекло. Каскадер, який захоплював глядачів своїми сміливими трюками, боровся з кайданами, що, здавалося, самі по собі затягувалися, а його задишка ставала все більш відчайдушною з кожною миттю. Початковий трепет глядачів змінився на тривогу. Ілюзії ставали все більш інтенсивними і тривожними. Жінка побачила, що на сцені розігрується сцена з її дитинства. Актори до болю нагадують членів її сім'ї, а їхні голоси до болю знайомі. Чоловік, який має глибоко вкорінений страх перед павуками, з жахом спостерігав, як павуки розміром з обідню тарілку снують по сцені, а їхні очі злісно виблискують у тьмяному світлі. Годинник пробив північ, і атмосфера змінилася. На зміну веселій, карнавальній атмосфері прийшло щось похмуре, зловісне. Тіні рухалися незалежно від своїх джерел, ковзаючи по землі та стінах власним життям. Шепіт відлунював у наметі, називаючи кожного глядача на ім'я, голоси були сповнені недобрих намірів.
Посмішки артистів ставали ширшими, тривожнішими, коли вони розкривали свою справжню сутність. Кінцівки акробатів гротескно витягувалися, акробати скручувалися в кошмарні форми, а фокуси фокусників набували жорстокої межі. Межі між реальністю і кошмаром розмивалися, і глядачі починали усвідомлювати, що вони не просто дивляться шоу, вони стають його частиною. З кожним наступним виступом шоу все глибше занурювалося у страхи глядачів. Один чоловік опинився в пастці у скляній коробці, яка швидко наповнювалася водою, його крики про допомогу заглушувалися оплесками несвідомого натовпу. Молода жінка, яка боялася висоти, була піднята невидимими силами і підвішена високо над сценою, не маючи змоги втекти. Цирк, здавалося, живився їхнім страхом, стаючи сильнішим, яскравішим з кожним криком і зітханням. Ілюзії більше не були просто обманом зору, вони були жахливо реальними. Мешканці міста, тепер в'язні нічного цирку, потрапили в павутиння жахів, створених спеціально для їхніх найглибших, найтемніших страхів. Усвідомлення того, що до світанку їм не врятуватися, прийшло до кожного з них. Цирк заманив їх у свої зловісні обійми, а ніч була ще далека від завершення. Мешканцям міста залишалося тільки терпіти жахіття, що чекали на них, молячись, щоб світанок розвиднилося і звільнило їх від кошмару, який став їхньою реальністю. З настанням ночі цирк перетворився на викривлений ландшафт жаху. Кожного відвідувача відводили від головного намету, невидимі сили заманювали до менших, темніших наметів, розкиданих по всьому майданчику. Усередині цих наметів на них чекали їхні найглибші страхи, втілені в життя з жахливою інтенсивністю. Маргарет, мати, яка відчайдушно шукала свого маленького сина, що заблукав, натрапила на намет, заповнений живими манекенами. Кожен манекен мав дивовижну схожість з її сином. Коли вона підійшла ближче, їхні очі стежили за нею, а пластикові руки смикалися з неприродним життям. Роти манекенів повільно відкривалися, випромінюючи крижаний хор голосу її сина, який благав про допомогу. Серце Маргарет закалатало в грудях, коли вона зрозуміла, що манекени наближаються до неї, а їхні колись живі обличчя спотворюються в гротескні маски страху. В іншому наметі Генрі, чоловік з паралізуючим страхом потонути, опинився в пастці у скляному баку, наповненому водою. Стінки бака почали змикатися. Рівень води швидко зростав. Він стукав у скло, кличучи на допомогу, але його крики заглушувала вода, яка швидко заповнювала його легені.
Його жах віддзеркалювався на обличчях глядачів, які з жахом спостерігали, не маючи змоги втрутитися. В іншому місці Емілі, молода жінка з глибоко вкоріненим страхом перед комахами, увійшла до намету, який спочатку здавався порожнім. Раптом земля під нею почала хитатися, і вона зрозуміла, що стоїть на килимі з тисяч павуків. Вони повзли по її ногах, їх волохаті тіла і численні очі змушували її застигнути в паралізуючому страху. Павуки почали говорити шиплячим шепотом, розповідаючи про її найтемніші таємниці та страхи, їхні голоси ставали дедалі гучнішими та наполегливішими. Кожен намет містив унікальний жах, пристосований до найглибших страхів і найтемніших спогадів людини. Цирк, здавалося, точно знав, що зламає кожну людину, і насолоджувався її стражданнями. Колись жвавий і допитливий натовп перетворився на розрізнену групу наляканих людей, кожен з яких опинився у пастці власного кошмару, з якого не було виходу. З настанням ночі територія цирку перетворилася на лабіринт жаху. Проходи між шапіто покручувалися і зміщувалися, унеможливлюючи втечу. Вогні, які колись заманливо мерехтіли, тепер відкидали довгі зловісні тіні, що рухалися власним життям. Веселу музику замінила моторошна, дисонуюча мелодія, яка, здавалося, лунала звідусіль і нізвідки водночас. Виконавці тепер уже як зловісні істоти переслідували територію, насолоджуючись страхом, який вони наганяли. Пожирач вогню, очі якого світилися нечестивим світлом, дихав полум'ям, що приймало форму жахливих створінь, переслідуючи тих, хто намагався втекти. Акробати, тіла яких викривлялися в неможливі форми, рухалися з неприродною швидкістю, заганяючи своїх жертв у куток і шепочучи страхітливі обіцянки болю і страждань. У центрі всього цього зі зловісною посмішкою спостерігав господар рингу. Його очі, виблискуючи зловтішним задоволенням, задоволено оглядали хаос. Він підняв руки, і ніч, здавалося, стала ще темнішою, а жахи посилювалися з наближенням світанку. Мешканці міста, тепер повністю усвідомлюючи, в якому кошмарі вони опинилися, відчайдушно намагалися знайти один одного, сподіваючись, що в натовпі вони будуть у безпеці. Але цирк передбачив це і переплутав їхні шляхи, гарантуючи, що вони залишаться ізольованими та вразливими.
Шепоти ставали голоснішими, тіні довшими, а жах відчутнішим з кожною миттю. Коли перші промені світанку почали пронизувати темряву, зловісна сила цирку почала слабшати. Викривлені ілюзії та страхітливі номери почали розчинятися, залишаючи городян ошелешеними та дезорієнтованими. Ті, хто вижив, виходили з шапіто з обличчями, викарбуваними жахіттями, які вони пережили. На колись жвавому цирковому майданчику тепер стояла моторошна тиша, а барвисті намети в ранковому світлі вицвітали до тьмяних відтінків. Маргарет вийшла з намету манекенів, міцно притискаючи до себе сина. Сльози текли по її обличчю, коли вона шепотіла йому заспокійливі слова, хоча вона знала, що ніколи не забуде вигляд цих реалістичних фігур, що наближалися до неї. Генрі, промоклий до нитки і задихаючись, впав на вологу траву, його серце все ще калатало від жаху, що він ледь не втопився. Емілі, вся в укусах павуків і тремтячи від страху, сиділа на землі, дивлячись вперед, немов у трансі. Ті, хто пережив цю ніч, зібралися в центрі цирку з широко розплющеними від пережитої травми очима. Воротар без своєї загадкової посмішки мовчки спостерігав за ними здалеку. Артисти, позбавлені своєї злісної енергії, почали розпадатися на клапті диму, їхні форми зникали з першими променями сонця. Коли сонце піднялося вище, почав розбиратися і сам цирк. Намети западали самі в себе, яскраві кольори перетворювалися на пил. Чарівні вогні мерехтіли і гасли, а моторошна музика, що наповнювала нічне повітря, змінилася моторошною тишею. Воротар, який залишився останнім, востаннє незбагненно посміхнувся, перш ніж і він розчинився у ранковому тумані. Рейвенсвуд повернувся до свого тихого існування, але пам'ять про нічний цирк залишилася. Мешканці міста, які пережили це випробування, назавжди змінилися. Їхні колись невинні очі тепер переслідували спогади про жахіття, свідками яких вони стали. Цирк забрав своє, залишивши по собі лише страх, втрати та моторошне нагадування про те, що цікавість може призвести до неймовірних кошмарів. Міські діти, занадто малі, щоб відвідувати цирк, з тихим захопленням слухали розповіді тих, хто вижив, про те, що вони пережили. Історія про нічний цирк стала застережливою легендою, темною тінню над містом, яка гарантувала, що ніхто не забуде подій тієї фатальної ночі.
Шепіт про прокляту подію поширився на сусідні міста як попередження іншим про небезпеку цирку, що з'являється без попередження і зникає зі світанком. Минали роки, але ті, хто вижив, так і не змогли по-справжньому позбутися цього кошмару. Маргарет боролася з сильним занепокоєнням, не випускаючи сина з поля зору. У Генрі розвинувся настільки сильний страх води, що він уникав навіть найменших калюж. Емілі, колись весела і товариська молода жінка, стала затворницею, а її будинок наповнився пастками, щоб тримати павуків на відстані. Одного тихого осіннього вечора, багато років по тому, вже дорослі діти Рейвенсвуда помітили щось дивне на старих занедбаних полях на околиці міста. Барвистий плакат, наполовину заритий у землю, тріпотів на вітрі. На ній була безпомилкова назва «Нічний цирк». Страх охопив їхні серця, коли вони зрозуміли, що цирк може повернутися, принісши з собою ті самі жахи, які пережили їхні батьки. Так виникла легенда про нічний цирк, похмура історія про цікавість, жах і високу ціну за ризик поринути у невідоме. Цирк з'являвся в інших місцях, приваблюючи нічого не підозрюючих і сміливців, завжди з тією ж обіцянкою надзвичайних чудес і незрівнянних кошмарів. Прокляття продовжувало діяти, гарантуючи, що нічний цирк і його трагічна спадщина ніколи не будуть забуті.